Товариш сержант! Ви зупинили машину, підійдіть, будь ласка, сюди. Я спішу. Доброго дня.
Добрий день вам.
Що там трапилося?
Добрий день.
Я трошки вас чекаю, це.
Що?
Трошки вас же чекаю. Що вам показати? Техпаспорт на машину.
Зупинили вас, проходить операція нема.
Дивіться, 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 дивіться мої документи.
Гарно А?
Я їду по особистих справах, дивіться мої, будь ласка, документи.
Зараз підійде працівник ДІАТ, перевірить ваші документи.
Бачите? Дивіться, ви мене зупинили, ви мене перевіряєте, давайте. Так, соответственно, категорія.
Зараз підходить, йде
Дальше.
працівник Укртрансінспекції.
Ну, скільки я буду його чекати?
Що?
Скільки я буду його чекати?
Ну, не де.
Ну, то я з вами буду розмовляти, ви мене зупинили. Ви хочете время зі мною потеряти.
Ну, а время про відпрацювання, да?
Ну ви мене зупинили, я не буду зараз чекати, поки та людина трошки зараз поговорить.
Чекайте, вся машина теж людей.
Їду з родственників по особистих потребах, пити горілку. Я буду їхати назад, я буду вживати, тоді ви зі мною будете говорити. Правильно чи ні? У мене часу нема з вами говорити.
Кожен має свої проблеми.
Кличте його сюди. Ми з жінкою їдемо зараз горілку пити. Ви розумієте чи ні, що це таке?
Вважаю, тільки їхали на перекресток.
То маякніть, бо я спішу, серйозно вам кажу. Кажіть, бо я так зараз стояти не буду довго, серйозно вам кажу.
Чому?
Тому ви мене пред'явили, ви думаєте, я з ним зараз буду говорити?
Ви так бачите?
Я зараз то саме вам скажу, ви мені будете питання задавати, ви мене зупинили.
Говоріть, що з вами залишаю.
Товариш сержант, ви мене... Ну давайте. Хорошо, ви мене зупинили, починаємо розмову, так? Дивіться.
Що?
Ваше удостоверення, будь ласка.
Яке?
Посвідчення.
Посвідчення?
Да.
Дійсно?
М? А у вас є воно?
А?
У вас є воно? Є воно?
Ні.
Що, їздити не вмієте і на посту стоїте? А як це так? Дайте якось я бичок викину, бо якось негарно буде це.
Ну, це взагалі.
Вам в лице курити.
До нас ніхто не знімає цих людей, бо йому хотіли зупинитися.
Давайте. Карплюк Віталій Васильович.
Запишемо на диктофон зараз
Віталій Васильович.
Стави.
всі претензії.
А що, щось порушили чи що?
О, Толік, Толік, що, все фотографірує, все, чекай, фотографірує.
Я ваше записав. Ви стійте тут, ви мене зупинили, будете зі мною розмовляти. Ви ж будете зі мною розмовляти. Давайте. Далі розмову. Що, що я вам повинен показати? Перевірили мене? Ви не хочете мене перевірити, чи я, на якому я основанні керую цим е, своїм транспортом? Ви не хочете?
Я вам причину пояснив.
Не хочете?
Що?
Не хочете перевірити?
Що саме?
Ну я вам показав документи, ви мене хотіли подивитися документи, я вам показав документи, вам акт, будь ласка.
Сказав, що зараз підійде працівник Укртрансінспекції.
Я з вами не розмовляю зараз даний час, мене товариш сержант зупинив.
Підійдіть.
Ви пофотографували.
Водія, свідоцтво про реєстрацію.
Вам, будь ласка. Посвідчення водія, дивіться, будь ласка. Подивилися, так. Далі. Подивилися, відповідна категорія. Подивилися. Подивилися.
Заберіть руку.
Ой, будь ласка, ось дивіться. Бачите? Далі. Я ще вам акт дам, подивитися, проходження. Будь ласка. Побачите.
Документи є на перевезення пасажирів?
Товариш сержант, у вас, у вас є до мене запитання?
Що? У вас? У мене є.
Ні. У вас є запитання? Я їду по особистих справах з дружиною горілку пити з родственниками.
Документи є на перевезення пасажирів? Ви їдете.
Чуєте чи ні?
Ми опаздуємо на свадьбу.
У вас є запитання?
Ні.
Які? Які ще запитання?
Документи на нерегулярне перевезення.
Ми їдемо на свадьбу, що таке?
Товариш сержант, давайте тоді тако. Якщо ви так не хочете, давайте по-другому. Товариш сержант, давайте по-другому.
Що він хоче, не розумію.
Отак, отакого.
Якщо ви так не
Зупинили, і що зупинили?
Да.
хочете,
Яка причина
І ходить одне з другим.
давайте по-другому.
зупинки, ви нам скажіть? Щось порушували?
Кром машини.
Пояснив водію причину зупинки.
Ой, де це, де це ми будемо зараз чекати? Ще з вами ще будемо заповняти.
А?
З вами ще подивіться, що ми будемо заповняти. Почитайте, будь ласка. Це з вами. Бачите? Я колись до вас підходив. Це я з вами лічно. Сьогодні чи на другий день. Будемо ще цю бумажку заповняти.
Пускайте нас і
От стали і з якої причини зупинили.
То що ми будемо стояти чи що, шановні?
Документи дайте, будь ласка, на перевезення пасажирів.
Я вам пояснюю, я їду з родственниками, горілку пити. Як же вам пояснити, я вам не можу поняти.
їдемо на свадьбу, що ви це?
Їдемо горілку пити. Що, ви хочете з нами? Буду їхати вживати назад, зупините мене, будь ласка, витягнете мені ручки, покрутите і далі будете говорити.
Дайте документи, будь ласка.
Ну я вам не. Я надав документи, товариш сержант, вам я, вам я надав.
Не надайте, я представник
Я ж ми їдемо на свадьбу.
Ну так чекайте, Укртранс представник інспекції.
На свадьбу ходили.
Ну як це Укртранс?
Так, у нас на чотири часа ресторан.
Чекайте, я за... я на границі працював, так? Я не міг собі дозволити, допустим, так. Та, та я теж таке можу показати, чекайте хвилинку.
Я і куратор, я за ним не
Га? Що що?
Дайте, будь ласка, документи.
Я ж вже надо, я показав. Мене працівник ДАІ зупинив, я показав, що я керую транспортним засобом, на яких основаннях.
Ви перевозите пасажирів.
Я їду по особистих справах з дружиною, з тьотєю.
Так, і давайте відпускайте, бо ми опаздуємо.
Горілку пити. Все, буду їхати назад, будь ласка, зупиніть мене.
Дайте, будь ласка,
Трубочку навіть вам подихаю. Я вам не буду нічого давати, ми ще будемо стільки стояти. Скільки ми ще будемо стояти? Все, до
документи.
До побачення.
побачення. Я дивлюсь.
Я в шоці.
Хорошо.